Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Так, є некоторі змінення, які, мені кажеться, дуже хорошо влияють на те, як я буду знімати відео. Тому що тепер мені до роботи треба трошки пройтись, а це значить, що я зможу красивенькі відео записувати. Це перше. А друге, у мене просто буде на цей час по дорозі на роботу. Тому що, коли, як показує практика, коли я раніше ходила на роботу п'ятнадцять хвилин, у мене виходило частіше і краще записувати відео. А зараз, так як мене привозили на роботу і все, то я якось не записувала. Дивіться, які класні види. Там Гівонт, тут впереді Крупувки, а це Плац Неподлеглощі. Що я правильно сказала? Коротше, площа Незалежності. Тому дуже гарне місце і, в принципі, тепер можна буде спокійно знімати відео. Зараз покажу вам Крупувки, яка ситуація зранку на Крупувках. Чотири дні буде довгий вікенд, тому людей буде дуже багато. Але поки що ще немає, напевно, так багато. Хоча у нас уже наші діти в нашій школі сьогодні вже не пішли до школи. Зранку дуже багато машин на Крупувки привозять достава, достава. Так, подивимося, подивимося. Так. Деякі кафе вже приготувалися до новорічного. Бачите, у них тут такі висять новорічні ялиночки. А деякі ще з гарбузами стоять. Так, а така ситуація. Пусто, тільки достави. І дітки йдуть до школи, бо тут школа недалеко, то вони ходять до школи. Так, це дерево осипається. В общем, класно. Я просто обожаю ходити на роботу через Крупувки. І вертатися теж. Вообще, я знаєте, що поняла? Що я дуже сильно люблю Закопане. От іменно Закопане. Прям я не знаю, може колись у мене щось поміняється в моїй житті. Но зараз це просто моя любов. Так, магазинчики ще всі закриті. Якось так. Я опять получила от мами с утреца за те, що я не веду блог, блог, влог. Не веду, тому що вона каже: Ліда, дні проходять, життя проходить, ти не ведеш. По-перше, люди, які тебе люблять і які тебе дивляться, ну, як ти відносишся до них? І за того, що ти не ведеш, ну, це ж не важко вийти, розказати якісь новості, що-небудь. А во-вторых, для себе. От каже, подивися відео, які там були з прошлого года, а в цьому році вже не буде, тому що ти не записуєш.
І десь вона права, але вона мене не розуміє, тому що вона не розуміє, як це ходить на роботу, і в тебе просто не вистачає часу на це все. Ну, так як я завжди підстраюсь під е, запроси е, клієнтів, і не тільки клієнтів, а й моїх рідних, тому я їх слухаю. Так, у нас щось там непонятно происходит. Странно, зараз підійдемо, подивимося, що це таке. А там, бачите, щось машина странна. Це, мабуть, чистять дорогу, я так поняла. А, листя собирають. Сразу перерабатують. Е, листя нагріб... назгрібали, да? А потім його такою штукою сразу всасують і перерабатують на мелке. Клас, думаю. Щось якась я сьогодні уставша. Не знаю, якесь лицо в мене отекше. В общем, заходила в Гамму, купила хурму какі. Три штуки по три злотих, два дев'яносто дев'ять. Вони такі тугенькі, ну хай полежать, потім будуть нормальні. Купила такі орішки. І все. І пішла на роботу, поубиралась, вже приготовилась. Ну, так. І все. І жду клієнтку, п'ю кофе. Купила такий ще протеїновий батончик. Не знаю, що він з себе представляє. Половинку, наверное, з'їм. Я сьогодні працюю з клієнтами цілий день, так що, в принципі, ах, Ліда. В общем, якийсь такий батончик. В общем, я п'ю каву, всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте. Угу. М. Смачно. В общем, все як завжди. Нічого не помінялося. Така картинка не очень. Я опять вчора записувала, записувала відео. І все. І не дозаписала його. Так що продовжуємо сьогоднішній день. Сьогодні у нас субота. На вулиці дощ. Цілий тиждень був хороший, а зараз почався дощ. І завтра буде дощ. Я на роботі, у мене сьогодні субота обично виходна, а сьогодні одна клієнтка і мама. Так що побажайте мені удачі. А я пішла, вчора їла е, шоколадочку, половинку з'їла, а половинку сьогодні. Ну що? Так що всім гарного дня. Так, зараз покажу, яка у нас погода. От така у нас погода дощова. А почався цей ж длинний вікенд в таку погоду.
Ну, я думаю, люди, які забронювали собі місця, то вони все одно приїдуть, ні? Відпочивати. Так, а це я. Що, пішла готуватися до роботи і включусь трошки пізніше. Ой, сонечко, яке вийшло. Вийшло, ми вийшли теж, як сонечко. Ідемо в китайський магазин. Мама, я вас не можу обігнати. Богдан, помаши привіт.
Привет.
Привіт, привіт. Ну, я не буду.
Ідемо в Китай... Ідемо в китайський магазин, а чого ви не хочете?
Ні, ну чого одне й те саме повторять?
Так у мене другі підписники. Отак от, не хоче мама бачитися в кадрі в моєму, на моєму каналі.
Може, під'їдемо на автобус до дворжика.
А куди він їде? До дворця? До дворця. Хороша погода, тепло-тепло.
Прямо люд, дівчата, я бачила, зустрічались тільки що в кофтах теплих ідуть.
Угу.
Воно в костюмчиках таке.
Угу. Копано вже готується до Дня Незалежності. Класні види сьогодні. Супер.
Либо она совместила огурец с молоком.
Колись я по цій вулиці ходила на роботу два года підряд. А зараз дуже-дуже рідко тут буваємо. Що, купив карти?
Прикупил я все-таки этого короля Чартополоха.
Угу. В общем, купили в китайському магазині карти, будемо сьогодні осваювати. вісім злотих, дві колоди і такі кості. А це я собі блокнотик купила, мені там кое для яких записей надо маленький. Такий блокнотик стоїть в китайському п'ять злотих. Все, пошли. Боже, в цій стороні не була просто сто год. А чому ми в Жабку йдемо? Ми ж з тобою в Макдональдс йдемо.
А, точно.
Забув?
Точно.
Все, йдемо в Гаму, а потім йдемо в Макдональдс.